Починається час. Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний, він має свій початок у часі, тобто у нього є кінець. На початку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розкинув матерію, мов тканину тонку, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування, час. Сьогодні науковці говорять, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна, вічний тільки Бог. Він не матеріальний, Бог є духом, і він перебуває над часом. Вік Всесвіту становить лише 600 років, 6 тисяч років, і сказано в Біблії: Бог розкинув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та в готовому вигляді. Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія, що тканина простору і часу розтягується, занепадає, зменшується, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас одна від одної так швидко, що наздогнати їх невозможно. Це підтримується багатьма фразами із Біблії. Масивне розтягування простору і часу під дією гравітації повністю засновано на фізиці та математиці і прийнято космологами, і Всесвіту було на початку і буде кінець, коли ця матерія повністю занепаде, зноситься, і Бог зверне її, як сувій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. І потім Творець змінить тканину світобудови на вічну і нетлінну, як змінюють старий одяг на новий. Амінь.